Зараз тільки відкрию чати Ютуба. Так. А, на Ютубі звук чудовий. Дякую. Дякую за допомогу. Щиро дякую, пане Андрію. Ну, готуватися, але все це вже сталося. Якщо щось в вашому житті не так, не треба засмучуватися, тому що це вже сталося. Ну що, друзі, щоденник життя. Сторінка другого січня дві тисячі двадцять шостого року від Різдва Христова. Програма на подорож. Вона вийшла наприкінці двадцять третього року. От такою був у двадцять третьому році. Мої книжки можна замовити у всіх великих книгарнях України, таких як, звісно, є Хабу, книгарня є, наш формат і Bestbook, звісно. Вони ж є на Промці, на Розетці, вони вже є на Амазоні.